Сьогодні поговоримо про серіал «Калейдоскоп» та спробуємо розібратись, чи готові сервіси створювати картини майбутнього, чи це просто піар-проекти. Цей серіал анонсували як прорив в індустрії та обіцяли користувачам Netflix унікальний глядацький досвід, завдяки якому вони зможуть поглянути на ентертеймент з іншого боку та самотужки зануритись у справу про найзухваліше пограбування десятиріччя. Але фактично весь задум провалюється ще до початку перегляду, адже в картині закладений баг, який руйнує серіал. Мене звуть Сашко, я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю вам про ті, на які варто витратити свій час. За сюжетом, вправний злодій і його команда намагаються здійснити епічне та ретельно продумане пограбування на суму сім мільярдів доларів, але зрада, жадібність та інші загрози підривають їх плани. Калейдоскоп – один з небагатьох серіалів, який позиціонує себе наче пазл, який глядачі самі можуть скласти та дізнатись про історію в такому порядку, в якому вони хочуть. Замість нумерацій серій глядачам пропонують їх кольори, і в чорному епізоді розповідають, як влаштований всесвіт калейдоскопу.
Станьте очевидцем пограбування. двадцять п'ять років підготовки. Через унікальний глядацький досвід, де кожен епізод – це фрагмент пазлу.
Перед виходом картини на сайті Netflix з'явилось пояснення, в якій послідовності найкраще дивитись серіал, і по факту це повідомлення вбиває всю сюжетну задумку, яку вони закладали. Крім того, це змінює загальний концепт, адже в промо до серіалу підкреслювалось, що дивитись картину можна в будь-якому порядку, і це не змінить сприйняття, а навпаки, повинно більше зацікавити людей до перегляду.
Глядачі дивляться епізоди не по порядку, долучаючись до злочину в різні моменти часу.
Але сам сервіс жодним чином не переміщує епізоди між собою, і всі глядачі бачать однаковий порядок серій. Єдиний для них варіант подивитись їх в довільному порядку – це зробити все самотужки та ручками обирати серії. Але на це мало хто погодиться, а тих, хто наважиться, чекає неприємний сюрприз, бо можна ж одразу натрапити на серію пограбування чи постпограбування, і далі вже буде менш цікаво дивитися. Та й самі фінальні епізоди не спрацьовують належним чином, бо глядач абсолютно не знає героїв, йому невідома мотивація персонажів, та він не буде мати жодного співчуття чи ненависті до людей на екрані. Крім того, глядач відразу розуміє, чи було пограбування успішним, хто вижив та хто зміг заробити. І всі ці проблеми було закладено в картину ще на етапі розробки. І вже після виходу картини та деякого обурення в мережі, в акаунтах соцмереж Netflix виклали відразу чотири варіанти того, як дивитись серіал, що можна цілком вважати провалом з їх сторони. Адже варто було просто зробити цікаву історію про пограбування, нехай і не в хронологічному порядку.
Або попереджати глядачів завчасно, що деякі епізоди варто залишити наостанок. Навіть без останньої білої серії є більше п'яти тисяч варіацій того, як можна дивитись цю історію. Попри всі мінуси задуму проекту, в нього є й плюси. Це гарні сцени, чудова музика, оригінальна гра акторів в деяких випадках. Та все губиться в загальному безладі. До того ж, історія все ж таки виглядає доволі розтягнутою, хоч там і сократили декілька епізодів, але це не приховує слабкість частини розповіді. І після перегляду серіалу залишається одне питання: хто та навіщо вирішив зробити цей низькобюджетний шаблонний серіал з великим пластом спойлерів? Але, можливо, декому повезе переглянути останні епізоди якомога пізніше, і тоді інтрига збережеться довше. Та додивившись до фіналу, такі глядачі все одно зіштовхнуться зі слабкою історією, яка не викликає захоплення.
Хто їсть спагеті паличками?
Та мільярд людей загалом.
Усі пропозиції та реакції по відео залишайте в коментарях. В описі посилання на Інстаграм та Твіттер для тих, хто слідкує за серіальними новинами. Але якщо казати не тільки про Калейдоскоп, а загалом про серіали з майбутнього та розвиток серійної індустрії, то варто згадати про перші роботи в цьому напрямку. Проривом в цьому жанрі ще у дві тисячі сімнадцятому році стала картина «Мозаїка». Тоді Стівен Содерберг випустив серіал з Шерон Стоун, реліз якого відбувся в додатку ейч бі о на смартфонах. Додаток працював як інтерактивний фільм, хоча користувач не міг впливати на сюжет, у нього був вибір, з якої точки зору розглядати той самий сюжет і дізнатись про його різні аспекти. Користувачі також могли самостійно досліджувати додаткові документи, електронні листи, вирізки новин, голосові повідомлення, поліцейські звіти та інше в опції відкриття. Все це привело їх до одного й того ж самого висновку, але глядач фактично сам став учасником розслідування, що викликало купу захоплень серед фанатів. Та картина не мала особливого комерційного успіху і, на жаль, не отримала продовження. У дві тисячі вісімнадцятому році на Netflix вийшов фільм продовження «Чорного дзеркала» під назвою «Брандашмиг». Згідно промо, глядачі могли самостійно обирати варіант дій для головного героя картини. Але нічого дивовижного не сталося. Netflix відверто хайпував на словосполученні «інноваційний підхід», бо в картині глядачу пропонували обирати, які пластівці буде їсти головний герой, або який ніготь погризе. Та загалом ідея виявилась провальною, бо користувачі сервісу хотіли більш суттєво впливати на сюжетні повороти. Однак вже у дві тисячі двадцятому році на екрани вийшов серіал «Допит», який так само ґрунтувався на розслідуванні одного вбивства.
Ніякого інтерактиву глядачі не отримали, але мали змогу переглянути картину в довільному порядку з точки зору усіх учасників справи та скласти власну думку про те, що сталося. Найголовніше, що автори роблять глядача головним суддею по цій справі, та саме під час перегляду люди стають віртуальними творцями правосуддя. Сам серіал був заснований на реальній історії, тому після перегляду ще не менш цікавіше прочитати про реальне розслідування та все те, що сталося з героями. На каналі є огляд цієї картини, і у дві тисячі двадцятому це однозначно був прорив.
Підійти до цих дверей, треба пройти поверх під охороною.
Як два пальці об асфальт.
Приєднуйтесь до Патреону або підтримуйте виходи нових відео донатом банку. Посилання в описі. У майбутньому автори серіалів ще не раз спробують піти у сторону інтерактивності, активнішого залучення глядачів до перегляду та взаємодії з картиною. Але, як на мене, це можна реалізувати лише з картинами, де немає чітких та однозначних відповідей, там, де все заплутано та емпатія до персонажів не має жодної ролі. Якщо в серіалі кожен епізод можна буде дивитись, наче окремий фільм, то такий підхід спрацює. Але якщо історія зводиться лише до однієї серії, і цей епізод можна переглянути першим, то пазл руйнується, і так воно працювати не буде. Тож залишаю вам калейдоскоп та починаю знов дивитись серіал за серіалом.
Яхта зайвою не буде. Починаємо.
Підтримуйте З С У та волонтерів фінансово. Це дуже допомагає та наближає нашу перемогу.